Як вижити та перемогти? Бойовий командир Сарен точно знає, чого війна не пробачає і що треба вміти, аби здолати ворога. У Покровському напрямку він служив у другій Галицькій бригаді простим стрільцем-нацгвардійцем. І одного ранку під час бою йому довелося приймати дуже важливе рішення – самостійно виводити з-під вогню цілий взвод.
Командир взводу, який був старший, був, е, отримав баротравму. Я взяв управління в свої руки, і потрібно було з одної позиції вийти на другу, яка обстрілювалась, і допомогти хлопцям вивести їх звідти. Я зібрав з собою людей, повів на ту позицію. Ми втримали її до підходу резервів. Потім змогли вивести всіх своїх поранених.
Сарен і сам тоді отримав поранення, але завдання таки виконав. І от тепер, після лікування, чітко для себе вирішив, що буде тренувати молодих бійців, з якими разом повернеться на фронт. А основою навчань є абсолютне наближення до реальних бойових дій та максимум знань про те, як діяти на полі бою у найскладніших ситуаціях.
Потрібно навички, як краще зайти, як краще переміщуватись, яке спорядження краще з собою брати. Під час цих злагоджень ми стараємося більше увагу зосередити на штурмі окопів, так як зараз дуже багато позиційної війни, вона рухається вперед, назад. Якщо противник штурмує, ми стараємося відбити атаку і стараємося зразу перейти в контратаку. Тому ми вивчаємо не тільки оборону своїх позицій, а й штурмові дії. Як тобі рухатись, як тобі робити перебіжки, як тобі діяти, коли є мінометний обстріл, як тобі групуватися, падати. Не маючи навичок, не маючи якогось морального і стержня всередині, я би не зумів довести людей.
Сарен зізнається, що найбільшою мотивацією для нього є дружина, яка завжди підтримує бійця. Саме бажання захистити її та мільйони інших українців дає неймовірну силу, аби знову і знову повертатися на нуль, для того, щоб назавжди вигнати загарбників з нашої землі.
Я народився в вільній державі і хочу, щоб вона і надальше залишалась вільною. В мене вдома на мене чекає моя дружина, тому, користуючись моментом, хочу зразу передати їй вітання, сказати, що я дуже сильно її кохаю і хочу, щоб вона знала, що вона моя підтримка і вона надає мені сили боротися за неї і за нашу державу.
Ще вісім місяців тому тринадцятирічна Яна Степаненко зголосилася взяти участь у бостонському марафоні та пробігла п'ятикілометрову дистанцію, щоб зібрати кошти на біговий протез для військового Олександра Рясного. А сьогодні вони вже обоє бігають на спортивних протезах.
Я, звичайно, дуже щаслива, що я вже бачу його на біговій стопі і що він зараз бігає. Це для мене взагалі супер.
Нагадаємо, що Яна Степаненко втратила обидві ноги внаслідок ракетного удару по вокзалу в Краматорську. Вона пройшла довгий шлях лікування, реабілітації та протезування. А сьогодні ця незламна дівчина не лише вправно ходить на протезах, а й бігає і навіть вже може дати майстер-клас для Олександра, який вже впевнено налаштований опановувати новий протез.
Я також пробіжу не п'ять, надіюсь. Почнемо з п'ятисот, потім кілометр, <laughs> потім три. Я думаю, що може через деякий час буде і п'ять, але треба до того потренуватись. І треба ще трохи, трохи додати зусиль до нашої перемоги, щоб вже потім спокійно бігати.
На зустріч із Яною та на примірку протезу тридцятирічний Олександр Рясний приїхав просто з війська. Адже навіть коли минулоріч він отримав поранення і втратив ногу, все одно повернувся до захисту країни. Адже що таке війна, захисник добре знає і понад усе хоче захистити свого сина, свою сім'ю та рідну землю.
Я починав війну у дві тисячі чотирнадцятому році. Це було АТО, мені було двадцять два роки. І ви знаєте, тоді це ще були діти, а зараз ці діти вже воюють. Зараз тим хлопчикам, які були, які ще навчались в школі, зараз вони вже, на жаль, гинуть на цій війні. І я не хочу передавати цю війну далі. Найбільша моя мотивація – це, по-перше, мій син. Я не хочу, щоб він воював далі, коли виросте. Нехай це закінчиться на мені, в наших поколіннях. І не хочеться передавати цю війну на майбутнє.
За словами Олександра, він відновився і фізично, і ментально, і з протезом живе повноцінним життям. Проте чоловік прагнув не лише ходити, але й бігати, що тепер для нього стало реальністю.
Росте син десь, вийде на стадіон, десь пробігти саме з дитиною. Він такий в мене активний, що <laughs> любить бігати, любить <laughs> активні, активність. Тому так, це дасть виключно більше свободи, свободи рухів, свободи в пересуванні.
Надалі захисник планує добре опанувати біговий протез та продовжить виборювати майбутнє для свого сина. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Кіберполіцейські затримали на Львівщині групу онлайн-шахраїв. Зловмисники створили фішингові сайти-двійники відомих маркетплейсів, урядових організацій та благодійних фондів.
Зловмисники переконували потенційних жертв ввести фінансові дані на підконтрольних сайтах з метою отримання допомоги нібито від президента України, ООН, ЮНІСЕФ та інших організацій. За іншим сценарієм фігуранти також виманювали конфіденційні дані користувачів маркетплейсів, обіцяючи їм вигідні торгівельні пропозиції. Правоохоронці провели низку санкціонованих обшуків на території Львова та області.
Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, автомобіль преміум-класу та інші докази протиправної діяльності фігурантів.
Отримавши доступ до банківських акаунтів, шахраї перераховували гроші на підконтрольні їм рахунки, а далі за ці кошти купували криптовалюту.
Встановлено, що аферисти використовували розгалужену мережу дропів та привласнили понад вісімсот тисяч гривень громадян. Кіберполіцейські затримали організатора злочинної організації та трьох його спільників. Залежно від злочинних ролей, їм оголошені підозри за шахрайство, створення та участь у злочинній організації, а також несанкціоноване втручання в роботу електронних комунікаційних систем. Також двом їхнім поплічникам підозру оголошено заочно. Процесуальне керівництво здійснюється Львівською обласною прокуратурою та Галицькою окружною прокуратурою.
Досудове розслідування триває.
Страшна трагедія у Зимній Воді. Там у власному будинку чоловік загинув у пожежі. Вогонь сусіди помітили ввечері та одразу ж викликали надзвичайників. Коли ж вони прибули на місце, то полум'я вже повністю охопило частину будинку. Тож рятувальники чимдуж кинулися витягати бідолашного з пекла. Вже за кілька хвилин непритомного господаря винесли на вулицю та почали реанімовувати. Але попри усі зусилля повернути його до життя так і не вдалося. Відомо, що чоловіку було п'ятдесят п'ять років, а от причина займання наразі встановлюється експертами.
третього грудня о дев'ятнадцятій годині сорок п'ять хвилин рятувальники Львівщини отримали повідомлення про пожежу в селі Зимна Вода. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику горів дах житлового будинку. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час проведення розвідки палаючого будинку всередині в одній з кімнат було виявлено чоловіка. Чоловік знаходився без ознак життя, тож рятувальники винесли його на свіже повітря та приступили до надання серцево-легеневої реанімації. Через певний час до місця події прибули і медики, які продовжили надавати серцево-легеневу реанімацію, проте врятувати чоловіка не вдалося. Загиблим виявився чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. О двадцятій годині двадцять шість хвилин вогнеборці локалізували пожежу. Та о двадцятій годині тридцять одна хвилина ліквідували. Завдяки злагодженим діям вогнеборців вдалося врятувати житловий будинок від повного знищення вогнем. До ліквідації пожежі залучались двадцять один рятувальник та п'ять одиниць спецтехніки.
Одній зробив пропозицію, а за кордон поїхав з іншою. Прикордонники розповіли заплутані історії кохання, які гідні мильної опери. двадцятичотирирічний парубок одружився на інвалідці, аби покинути її в Німеччині та взяти шлюб зі своєю справжньою нареченою. А от сорокачотирирічний івано-франківець переконував служивих, що донестями кохає хвору та старшу за нього на тринадцять років дружину. Щоправда, звідки вона родом і коли народилася, спритник уточнити у благовірної забув. Тож обох красенів запідозрили в ухиленні від армії та передали поліцейським.
Намагався ввезти в Україну партію дороговартісної техніки. Відомо, що в ніч на четверте грудня до пункту пропуску Грушів з Польщі прибув мікроавтобус, яким керував громадянин Румунії. Під час огляду авто виявили понад п'ятдесят одиниць техніки, телефони, стабілізатори відеозйомки, навушники та фотоапарати. Про товари водій в документах вирішив не згадувати. Їхня орієнтовна вартість – близько чотирьохсот тисяч гривень. За цим фактом складено адмінпротокол. Збив та втік. У Львові невідомий скоїв наїзд на літнього пішохода та поїхав з місця події. Чоловіка доставили до лікарні з тілесними ушкодженнями. Відомо, що це сталося минулого вечора о двадцять першій двадцять на вулиці Пилипа Орлика. Наразі відкрите кримінальне провадження, яке загрожує винуватцю трьома роками обмеження волі. Якщо хтось володіє інформацією щодо цієї події, то вас просять звернутися у поліцію.